І так, усім привіт! У нас в наявності з'являється такий автомобіль. Забіжу наперед, звичайно, це автомат. Маленьке міське авто на автоматі. Як ви любите всі, я знаю, часто питаєте, ось щось таке маленьке в хетчбеці з автоматичною коробкою передач. Це в нас пижик, як бачите, в такому цікавому кольорі, пригнаний з Нідерландів. В ньому двісті тридцять тисяч пробігу. Автомобіль справний, кожен день на ходу. Такий гарненький, маленький, компактний двісті сьомий Peugeot. Багажничок у нас при цьому не такий вже і маленький. Звичайно, не як універсал якогось, але це в нас і, і не універсал. Дивіться, тут у нас є весь комплект, донкрат, ключ, балонний ключ. Сіточка така є натягувати. двісті сьомий пижик. Такий доволі цікавий, гарний колір, автомобіль на дисках. Давайте подивимося ззаді, як воно виглядає. Це один і чотири бензиновий двигун дві тисячі восьмого року автомобіль у нас. Перейдемо до салончика. Ось так у нас виглядає салончик. двісті тридцять вісім оригінального сто відсотків пробігу. Ось так він виглядає всередині. Заводимо. Бачите, такі от є ліпісточки для переключання передач. Це в нас... Так, як то його завести? А, треба в нейтралочку, так як у нас це роботизована коробка передач. Переводимо в нейтралочку і заводимо. У нас пише Oil OK. Пише, що на нейтралці. Музика працює. Моторчик, до речі, працює дуже рівно. Ручник також працює. Ось такий він по салончику, дивіться, які сидіння, такі з боковими підтримками зручні. І, що основне, то на це авто є доволі така гарна ціна, дійсно гарна, п'ять сімсот п'ятдесят. Автомобіль з автоматичною роботизованою коробкою передач зараз дуже популярні. Та вони завжди популярні. І я вам скажу, вони дуже популярні серед європейців. Європейці навіть автомобілі маленькі на автоматах не продають на експортний ринок. Тільки навіть вони в основному їх можна побачити на їхньому внутрішньому ринку, тому що такі в них авто самі популярні. Маленькі на автоматі. Це саме, саме в них популярний запрос. А також величезною перевагою є те, що авто вже сертифіковане, тобто вам тільки приїхати і виписати на вас договір треба нам. І все. І маши-, ви їдете на машині, ставите її собі на облік, ви є першим власником в Україні.
Ось так. Ціна п'ять сімсот п'ятдесят, один і чотири бензин з автоматичною коробкою передач. дві тисячі восьмого року автомобіль. Кого зацікавив, зараз буде в, е, Telegram, в Instagram, всюди його виставлю, так що можете звертатися. Е, також в наявності ще є така шкодка Фабія. Ну, подивіться просто, як вона круто виглядає. В неї такий спільний вигляд шикарний. При цьому всьому це звичайний один і шість атмосферний ем пі ай двигун. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, в ньому двісті десять тисяч кілометрів пробігу. Давайте вам її ще відкрию. Вона тут в непоганій комплектації у нас. А саме є підігріви, великий екран, клімат-контроль. Ну, дійсно, Фабія з такою комплектацією не часто попадається. Ще й перфорірований руль, всі стеклопідйомники. Ой, дві, я сказав двісті десять, тут двісті сорок один оригінальний пробіг, вибачаюся. Автомобіль доступний до огляду. Його ціна шість сімсот доларів. Так що, кого цікавить, можете звертатись. Йдемо далі. Є ще така Шкода Октавія. Е, не знаю, як правильно сказати, чи седан, чи ліфтбек. Правильно ліфтбек, ну давайте будемо простими словами седан. Бо по факту вона виглядає як седан, не буду умнічати. Це дві тисячі шостий рік, також один і шість бензин на сімдесят п'ять кіловат, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Сертифікат також на неї є. Автомобіль з Нідерландів. По колу дивлюсь, така от вона дійсно гарненька, живенька. Дивіться, як виглядає. Звичайно ж, двигун, всіма любимий ем пі ай, атмосферний, самий звичайний, як і на Фабії. Дивіться, який в них тут багажник величезний. В багажнику місця Атас. Весь комплект. Фабії, до речі, теж це є, я тільки що дивився, але забув це зняти. Отак виглядає. По салончику. Ціленька, гарненька також. Дивіться, який салончик у нас. Ну, таке от приятне, гарненьке авто, ліфтбеці за адекватною ціною в шість чотириста доларів. Так що, кого цікавить, також можете за неї звертатися. За неї чи по неї, чи як вам зручно. І в нас є доставка, в нас є будь, будь, будь-який каприз клієнта ми виконуємо, якщо що. Далі є ще такий Ford Mondeo, це седанчик у нас, один і шість також бензин, дев'ятий рік, сертифікат також є, його ціна шість дев'ятсот, він на таких дисках. От Mondeo мені подобається, їх тут не так багато, так він ще в комплектації Chia. Їх тут не так багато, але це дуже толкові машини. У нас просто люди чомусь більше фокуси обирають, хоча по факту Mondeo це все те саме, що в фокусі. Так, дивіться, який тут багажник. Тільки фокус таким багажник, таких багажників там і близько навіть немає. Так, ну, у нас тут також запасочка, все, всі справи.
Гарні автівки, всі з Нідерландів. Людина так само, як і я, я приганяю все з Нідерландів. Того, а в Нідерландах, самі знаєте, я вам показував, там автівки всі такі от, як мають бути. Так, двісті шістнадцять тисяч пробіга, чотири стеклопідйомники, декоративні такі вставки з дерева, клімат-контроль. Ось такий у нас цікавенький. Бачите, яка у нас комплектація. Бачите, електропакет сидінь такий. Датчик світла, доща, круїз, підігрів лобового, заднього. Ну, дійсно така от цікава машинка. Комплектація Чіа, Мондео взагалі подобається всім. Вони великі, на ньому їдеш як корабль якийсь. І це, і це все за шість дев'ятсот по факту. Зовсім невелика і адекватна ціна. Так, все, автомобіль я закриваю. Все закрив. Кого цікавить, також є в наявності. Там на ціннику можете дзвонити на цей номер відразу. Е, кажіть, що від мене. Можете дзвонити мені, я вам їх ще можу там детальніше якось провірити, якщо є бажання. Це не проблема. Просто от звертайтеся і, і все. Бо це машина таких знайомих. Попросили відзняти. Так, ще що є, от цікаво, що мене зацікавило. один і два, але чотири циліндра, Nissan Micra на автоматі. Тут гідротрансформаторний автомат. Автомобіль дві тисячі сьомого року, в ньому двісті двадцять тисяч пробіга. Е, чесно, у нас такі машини, по-перше, їх там не продають. Як я вже вам казав, їх між собою. Ці машини там йдуть на внутрішній ринок. Хто, хто їздить, той знає. Тут нема що доказувати, це дійсно так. Вони просто так машину продавати не будуть. І тут є нюансик, це отака от подряпинка і вм'ятина, типу, на цьому крилі і тут. Бачите, так само подряпано. Якби не це, вона б в Україну більш за все не попала, або має бути якийсь пробіг конський. Тут пробіг адекватний, двісті тисяч, двісті двадцять. Ну і така от мікрочка. Гідротрансформаторний автомат, один і чотири, один і два бензин на чотири циліндра дві тисячі сьомого року за ціною п'ять з половиною тисяч доларів. Також є. Того по цій, по цим трьом, по Peugeot можете звертатися. Е, якісь там ще детальні фоточки вам, якщо повисилаю, можете переїжджати їх дивитися. Дійсно, от автомат, і, до речі, он Peugeot автомат, механіка, механіка, механіка. Всі один і шість бензин, там один і чотири, тут один і два. Того такі машинки є в наявності. Повертаємося на майданчик, показую, що є в мене. Так, що в мене робиться на майданчику? В принципі, все так само, хто слідкує, але покажу вам, бо в мене декілька днів не було. Дві машинки поїхало.
Покажу, що залишилось, щоб ви знали актуальність. Так, з Audi A три один і вісім бензин дві тисячі восьмого року за ціною сім дев'ятсот. Гольфік шість один чотири бензин дві тисячі десятого року. Ці дві автівки ніде не фарбовані, його ціна сім чотириста. Майте на увазі, це на автоматі, це механіка, якщо що, бо зразу буде перше питання, чи це автомат. Він сам паркується, крута комплектація. Тут також S-Line, чорний потолочок. Оці дві машинки у мене взагалі в порядку. Маленькі, класні машинки. Кого зацікавили, звертайтесь. Астрочка дев'ятого року. Одна десятого року поїхала, дев'ятого ще є. Її ціна п'ять дев'ятсот плюс торг, один і шість бензиновий двигун. Кого цікавить, звертайтесь. Далі Доджик на автоматі за ціною п'ять двісті. два літри бензин, дві тисячі шостий рік. Класна ціна, цікава машинка. Міганчик мій домашній, форсунки нові. Вклав тільки що в нього дуже багато грошей. Оце от машину в Україні купив, але не було на чим їздити. Скажіть, розігруємо його, що ж ви вирішуєте, що мені з ним робити. Е, тому що це буде вибір за вами. Я можу його розіграти. Це така машина, що мені її не шкода, що може почекати. Бо от на транзитах дійсно це мені невигідно розігрувати. А ця хай там стоїть і розігрується. Якщо ви бажаєте, скажіть тільки, запустимо на неї розіграш, хтось отримає. Далі, Renault Сценічок готується, ну, точніше не готується, стоїть, немає часу поки що. З понеділка займуть, кого цікавить, один і шість бензин, X-мод, типу, там червоні ремні, як бачите, один, ну, класна машинка, двісті тисяч пробігу, двісті двадцять оригінального. Я тут замінив ГРМ, щеплення, ну, тут все поміняно, тут просто катати і їздитись, катати і їздити без питань, ніяких, ніяких проблем нема. Тут вже все, що може було, <laughs> могло щось підходити до кінця, це все сталося на мені, я це все замінив. Тобто вам тільки купити і експлуатувати. Далі два кросовера Kia Sportage, шістнадцятий рік, два літри дизель за ціною дев'ятнадцять п'ятсот. Ну там же власник хоче підняти ціну до двадцяти двох тисяч, тому що більш за все її не купляє, тому що дійсно дешева ціна. Повна комплектація, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Ну, типу, це так не буває. Того останнє відео, де така ціна, далі ціна буде двадцять дві тисячі, вже в телеграмі її попросив за двадцять дві виставити. Ну ось так. Але хто ще знає, хто ще бачить, то є ваш шанс. Далі, Тігуанчик, сімдесят одна тисяча пробігу. Ціна сімнадцять сімсот доларів. Гарний стан, гарна машинка, гарна ціна. Кого цікавить, також можете звертатися. Також вже стоїть трохи часу цей Renault Master. Ну, бачите, не всім таке підходить, але це в нас в сцепці продається на задньому приводі. І основне, е- його ціна це двадцять тисяч доларів. І ви собі за кордон виїзні, що хочете, то і робіть. Отак я і виїжджаю за кордон собі леветкою і все. Далі Audi R вісім, чотири два бензин. Її ціна сорок п'ять тисяч. Далі Mazda шістерочка, два і п'ять бензин, сто тридцять шість тисяч. Тут, до речі, вісімдесят тисяч пробігу, а тут сто тридцять шість тисяч пробігу. два і п'ять бензин, автомат, технічно супер. Так, по кузову є декілька підкрасів, її ціна тринадцять п'ятсот. Гольфік Плюс, ціна п'ять вісімсот, один чотири T S I, дев'яносто кіловат. І це так само дев'яносто кіловат, один чотири T S I. Ну і тут ще затаївся міганчик джі ті Line.
І Opel Zafira. джі ті Line ціна вісім дев'ятсот, якщо не помиляюсь, чи то дев'ять двісті, а Zafirka ціна сім триста. Ось такі дві машинки є в наявності ще також. І по всім всім авто можете звертатись. Далі Гольфік шість ще є один шість дизель, він є в телеграмі за ціною сім шістсот. Там триста двадцять пробігу, на ньому зараз мию клапан Е Г Р. Чищу, там якось, там якось воно робиться, я не знаю, бо почали обороти пригати, кажу, все є. Renault Grand Scenic також на допідготовці. Е, в мене він також є в телеграм-каналі. Passat B сім також є. Ну, заходьте, ще всі автівки, що тут є в телеграм-каналі. Ось так. Так що всім гарного дня, до побачення. Якщо вас зацікавили якісь авто сьогоднішнього випуску, звертайтеся сюди.